Так, ну що, приїхали на риболовлю. От, будемо збиратися. Так, дивіться, це мої наклеєчки на машину. От, гарненько держиться. Так. Так, сьогодні я буду використовувати на риболовлі паличку Azura Kenshin до двадцяти грамів. Хочу потвічити воблерочки, тому бистренько збираємося, часу лишилось небагато. От, бистрий збор і будемо рибалити. І так, дивіться, сьогодні я трішечки підготувався до риболовлі. Так, закриваємо кришечку. І у мене тут є, дивіться, це нові воблери, які я взяв. Ось цими я рибалив минулого разу. От, зі скруточкою стоїть, зараз ми поставимо. І дивіться, що я взяв. Я взяв ще в такому ж кольорі носоточку. Правда, тут занурення йде до один і чотири метра на іншій локації. Дивіться, ще, ще отакий от колір взяв. І це я поближче покажу. Дивіться, які круті, круті воблерочки. Зараз виймемо їх. Виймемо, дивіться. Дивіться на цю красу. От, і дивіться, для мілководдя я взяв ось такого. Називається воблер ВАК п'ятдесят сім. Важить десять грамів, п'ятдесят сім міліметрів. Іде від нуля до трьох. Його можна як попер використовувати, а можна як воблер. От зараз з нього і почну. От думаю, ставочку робити на нього. І так, на, на цей чудесний воблер щось нічого не було. Хочу поставити той воблер, на який рибал, на минулій рибалці зловив рибу. Міняємо і пробуємо іншу приманочку. І що ж, на воблер сильно збирає траву. Зараз зміню приманочку на силіконову приманку. Медворма поставлю. Попробуємо трішечки іншу проводочку. Так, друзі, перша щука. Перша щука на воблер. І опа, дивіться на цього шнурочка. От на воблерочок. Все-таки знайшов її. Обережно відчіпляємо. Так. Промахнулася і зацепилася. Так.
Так, інструмент в мене у машині. Як це цю рибу не поранити? Так, опача. Ось так. О. Отака от маленька щучка на, на цього воблерочка. І рибку ми відпускаємо. Ну, воблерок сто відсотків вже працюючий. Отакий от, дивіться, Trident Range вісімдесят ес ер. Суспендер. Рибалим далі. Напевно, якийсь тіпочок футбольний. Є, друзі. Друзі, хорошенька щучка. Щойно підсіла. О, ну це вже непоганенька. Непогана щучка. Єдине, я стальку не поставив, може отгризти мені воблер. Піднімайся, піднімайся. А ну не така сильно і велика. В принципі, в мене є підсак. Оба, єсть. Є. Так, дивіться. Одна із найкрупнішеньких сьогодні. Ну, вона, в принципі, друга. От, але вже така, більш-менш зачотна, можна сказати. Дивіться, і все той же воблер. От. Зараз візьму. Зараз фоткаю і буду відпускати. І так, наш воблерочок працює. Використаємо інструмент, щоб відчепити рибку швидко. От. Зажерла. Жадно. Отдай гачка. Так, є, вийняв гачка. І все той же працюючий воблерок. Отака грамів чотириста п'ятдесят щучка. Будемо її відпускати он туди. Все, полетіла.
Друзі, знову була покльовочка, але рибка промазала. Оба є, добрала, добрала. А, зійшла, ви бачили? Зійшла. Вона стукнула його, а потім догнала. Ну, воблерочок, дивіться. Жирний колір і розмір якраз для щучих зубів. Вон вже навіть покусала. По проводці все достатньо просто. Я закидую максимально далеко і потім отакі двійні підривчики, наче як на джиг ловимо, щоб менше чіпляли траву, от, і йшов воблер вище. Він заглубляється до нуль вісім, але я хочу його провести трішечки глибше. Вірніше, не глибше, а мілкіше трішки його хочу провести. І от рибка його атакує. Так, воблером тут проловив, тепер хочу подалі закинути і попробувати от на медворма в кольорі Патріот сім грамів і хочу прокидати під тим берегом. Ну що, друзі, отака от видалась рибалка. От, рибалив сьогодні в основному це на воблери, силікончик мовчав. Е, паличка в мене була до двадцяти грамів, Азура Кеншин, котушка е, Shimano Twin Power чотири тисячі пі джі, е, нуль вісім шнурочок і воблер Trident Range вісімдесят. От, е, сьогодні він зробив е, риболовлю. От, е, дякую, що додивилися до кінця. Пока-пока.